Любіть Україну, любіть. Прошу вас я, добрі люди, любіть Україну, любіть, бо хто її так ще буде любити?
Ей, Леонідович, ти задуреш этим жовтим синім.
В просторах безхмарних і в травах зелених, і в співах зозулі, і в вітра польоті, в гаях і дібровах, в садах і озерах ми бачимо прекрасне обличчя України. Її вже віками обстелює небо, і сонце їй світить своїм вже промінням, і Бог, і природа дає їй всі блага. Нехай і людина цінує цю землю, в якій народилась вона для життя, щоб жила, трудилась, любила і мріяла для нашої України. Слава Україні! Героям слава! Слава Богу! Слава Збройним силам України! Україна переможе! Хай Господь нас всіх оберігає, і Божа слава всіх нас покриває своєю благодаттю.
Ей, Леонідович, ти задуреш этим жовтим синім.
Божого благословіння на всіх нас.